як приборкати дракона 3. Прихований світ, Подорож до Нового Берку. Життя у селищі Берк було дуже-дуже метушливим. У повітрі сновигали дракони. Вони злітали і сідали у будь-який час дня і ночі. Кожен будинок мав особливу вежу для драконів, та й хатинок для них понабудовували по всьому острову. Навіть на вулицях селища було повно драконів і вікінгів. За останній рік гикавка з вікінгами перетворилася на справжніх драконячих рятувальників. Вони рішуче визволяли драконів, які потрапляли в полон до жорстоких мисливців. Визволених драконів запрошували до селища до спокійного життя, і тварини могли покидати берг і повертатись, коли їм заманеться. Саме так і уявляв життя гикавка Вікінги й дракони мирно живуть пліч опліч. Але подобалося це геть не всім деяких драконів знову і знову ловили. Ти знову повернувся із хапшняпом, горе нам бідкався патяк. Усім відомо, що хапшняпи – погана прикмета. Патяку не борчі, нам це вдалося. Ми створили першу у світі драконячу вікінгову утопію. Ми перетворили свою мрію на реальність, заспокоював його гикавка. Патяк знав, що означає для гикавки його улюблений дракон беззубик, і бачив, як упевнено керує його колишній учень Берком, перетворивши його на рай для драконів. Та від ватажка драконів він хотів більшого. Настав час забути про зовнішні проблеми й узятись до вирішення внутрішніх, Оближ своє сідло й одружись. Селище мусить керувати королівська родина. А подрузі гікавки Астрід він нашіптував. «Виходь за нього, будь ласка. Та зовнішні проблеми лише загострювалися. Воїтелі, які платили мисливцям за драконів, зажидали беззубика, ватажка всіх драконів, якщо вони його схоплять, Усі інші дракони самі до них прилетять. На величезній критій арені солдати вчили драконів в обладунках битися один з одним. Дракони, які ще не прийшли підготовки, сиділи в тісних клітках, заспокоювали їх невеличкими дозами отрути. Воїтелі запросили гримчака, найбезжалішного мисливця на драконів. Вони вкрай потребували його допомоги і не проти були добре за неї заплатити. Воїтелі втомилися від постійних нападів гикавки з його загоном драконячих вершників. Але все це не дуже цікавило гримачка, аж доки він не почув, що на чолі загону виступає нічна лють. Тим часом Базубик закінчував урок літання з гикавкою. Він і досі не міг літати без допомоги свого друга. Повертаючись через ліс, він почув стогін. Дракон пішов на звук і знайшов дещо незвичайне денну лють, струнку, гладеньку білу дракониху. Вона мала довгі складчасті крила, як у беззубика, луска її мерехтіла. Спілкуватись вона могла без слів з беззубиком. Денна лють тихо загарчала, попереджаючи беззубика це пастка. Вони дивилися одне на одного і очей не могли відвести. Так їх і знайшли гикавка з Астрід. Денні люті люди не сподобались, тож вона полетіла геть і немов розчинилася у повітрі. Провівши разом із беззубиком розслідування, гикавка зрозумів денну лють послали до лісу, як наживку. Але хто? Гикавка поділився своїми припущеннями з друзями, та тільки Ерет одразу зрозумів, хто влаштував цю пастку. Там, звідки приїхав ерет, дехто на ім'я Гримчак славився тим, що полював на драконів породи нічна людь, таких як беззубик. Тієї ж ночі до будинку гикавки навідався мгримчак. Він намагався залякати гикавку, щоб той віддавав йому беззубика, та юнак рішуче дав йому відсіч. Я заберу в тебе цього дракона, просичав Гримчак, «Просто, щоб, коли я повернуся, він був готовий, або я знищу все, що ти любиш. Наступного ранку гикавка розпочав міркувати якщо він хоче врятувати життя драконів і захистити їхню свободу, то мусить зробити щось неймовірне. Він пригадав історію, яку часто розповідав йому батько така собі оповідка про землю на краю світу. Називалася земля прихованим світом це країна драконів, де ніхто їх не знайшов би. Мати гикавки Валка також пам'ятала цю історію. Ті моряки, які повернулися звідти, стверджують, що вхід до цієї країни охороняє дракони, а величезні водоспади спускаються до землі, що лежить глибоко під водою, розповів Стоїк. Гикавка вирішив знайти це місце. Бо всі мешканці селища, включаючи драконів особливо беззубика, мали знайти собі нове місце для життя. На слідуючій валку, всі почали збирати речі, готуючись полишити свої будинки, зібрали все, що змогли. Один з кораблів до країв заповнили нехитрим скарбом, на інший завантажили худобу. Дракони допомагали у всьому. А план ми маємо? запитав Патяк у гикавки. Пливтимемо, доки не досягнемо кінця світу, відповів гикавка. Та не встигли вони вирушити, як Беззубок щось почув денна лють. Вона летить з нами. Дракониха випустила вогняну кулю, зникла на мить, а тоді знову з'явилася і напала на гикавку. Той упав у воду. А вона беззвучно повідомила Беззубика Ти вільний. Та замість того, щоб летіти за нею, беззубик кинувся рятувати гикавку. Денна людь так і не зрозуміла, чому Безубик вирішив залишитись із людьми, тож полетіла геть. Коли Безубик витяг гикавку з води, вікінги реготали, аж доки не побачили, що чекає на них попереду. А там здаля вигулькнув високий острів куди не глянь, усюди височіли скелі. А верхівки їхніх ховалися у хмарах, що оточували весь острів. Острів був прекрасний: тут було все, що потрібно для життя: озера, ліси, водоспади і багато землі. Вітаю у новому Берку, оголосив Вікінг на ім'я Харк. У них тільки й розмов було про те, що можна будувати і робити на цьому дивному острові. Тільки гикавка не брав участі в обговоренні. З Здумок знайшов прихований світ. Стривайте, хлопці, я ж казала розбити табір, а не будувати нове селище. зупинив вікінгів гикавка. Як і гикавка, беззубик також не хотів лишатися на острові. Він відчував, що мусить відшукати денну лють. Утім, це виявилося неважко. Тієї ж ночі вона сама знайшла його в наметі гикавки. Безубик пішов за нею до найближчого озера. Він спробував потанцювати з граційною денною люттю, але вийшло, що в нього це не дуже добре виходить. Гикавка дивився згори на незграбні рухи свого друга. Тоді Безубик ударився до більш романтичних залицянь. Він намалював портрет своєї коханої. Схоже, це справило на неї неймовірне враження. Дракони потерлися носами і притулилися одне до одного. Та коли день на людь захотіла полетіти, беззубик не міг летіти із нею. Його знову підвів пошкоджений хвіст. Гикавка дещо придумав. Він зробив нову хвостову перетинку для беззубика з механізмом. Ще повторював рухи непошкодженої частини хвоста, обшив його шкірою, яку скинув без зубик, коли леняв, і прикрасив штучною лускою. Вогню нових віст не боявся. Трішечки практики, і без зубок зможе літати самостійно. Без зубок дуже зрадів. Уночі він зустрівся з денною люттю. Вони видували вогняні кулі. І вона навчила друга зникати і з'являтися за бажанням. Дракони літали зоряним небом і незабаром опинилися перед дірою в морі, що її оточували водоспади. Це був дім денної люті. Разом вони поринули у велетенську діру, а в таборі кинулися шукати без зубика і ніде не могли його знайти. Гикавка дуже хвилювався йому було добре відомо. Що Гримчик ні перед чим не зупиниться, бо тільки схопити без зубика, і прихований світ вони так і не знайшли. Усі святкували заснування нового селища, та в гибкавки були інші плани. А що, як він першим нападе на Гримчика і візьме його в полон? Тоді вороги дадуть драконам спокій. Чи спрацює цей план? Час покаже.